І перші тридцять хвилин з нами буде Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України, чотирнадцятий-дев'ятнадцятий роки. Пане Клімкін, мої вітання.
Вітаю, пані Власта, вітаю ен ве, вітаю Україну.
Так, ми вас теж дуже раді чути на хвилях ен ве. Я почну, мабуть, все-таки з контрнаступу українських сил на Харківщині, тому що про це говорять всі, не лише у військових колах, а й в дипломатичних. У вас точно є е, і багато, так, так би мовити, неформальних зв'язків з дипломатами з західних країн світу. Скажіть, будь ласка, а що вони про це кажуть? Що вони говорять? Як змінилося їхнє, їхнє ставлення до України і їхні прогнози щодо України е, після цього контрнаступу на Харківщині?
Наступ став сюрпризом. Для Путіна він став неприємним. Я б сказав, майже фатальним сюрпризом, оскільки критика, яка починається всередині серед російських націоналістів, іде як хвиля. І вона рано чи пізно дістане російське керівництво. А для наших друзів і партнерів це стало дуже приємним сюрпризом, також сюрпризом. Це дуже важлива позитивна емоція. Важливо, що вона є зараз напередодні зими, щоб показати так, Україна не просто тримається, а Україна готова і може йти далі. Дуже важливо, що багато наших друзів і політиків, і експертів, і в бізнесі кажуть, ну, звичайно, ми тепер розуміємо, що цей наступ – це ж не тільки рішучість, не тільки хоробрість, не тільки відстоювання цінності, але також планування. Це стратегія, це розуміння, і всі прекрасно розуміють, що ми тотально російський режим переграли. Тому це, звичайно, створило такий позитивний вітер для нас в наше вітрило. Це дає нам можливість і політичну, і, врешті-решт, моральну, емоційну говорити зараз з нашими партнерами не просто про більше, а про якісно інші речі, про якісно інше озброєння, про допомогу, яка нам критично необхідна, оскільки економічна стійкість буде не менш важливою, ніж військова. Хоча буде і протилежна тенденція. Протилежна в сенсі того, що будуть казати, ну бачите, ви ж тепер в крутішій позиції, ви тепер в сильнішій позиції, а ну подумайте, чи не говорити вам з цією більш потужною позицією на сьогодні. Звичайно, говорити, но не на російських умовах, але на наших умовах. Але думайте, щоб починати говорити. І такі, насправді, голоси я теж чую і серед журналістів, і серед деяких політиків на Заході.
Ну, ви знаєте, от була в Києві цей форум «Ялтинська стратегія», і Володимир Зеленський там говорив про перемо-, про переговори. Він сказав, що поки що Україна не готова вести переговори на, на умовах ультиматумів. І багато хто говорить, що це був такий сигнал Сполученим, Сполученим Штатам, що, от, мовляв, перед днем раніше, коли державний секретар США Ентоні Блінкен був у Києві, нібито він якраз привіз Володимиру Зеленському пропозицію: ну, давайте, може, ви все-таки от почнете говорити, на що от Зеленський дав таку, такий натяк, публічну таку відповідь, щоб почули всі західні партнери, що поки що час для переговорів не настав, тому що Харківщина – це поки що дуже мало.
Нам потрібна сильна позиція, щоб розмовляти. А сильна позиція – це ж дуже просте визначення. Сильна позиція – це означає, що переговори мають відбуватися на наших з Заходом умовах. Тобто ні в якому разі не на російських, про це вже взагалі ніхто не говорить. Це вже все. Це етап, який пройшов, і етап, який насправді забутий. Але і не на компромісних умовах, оскільки Росія зараз почне качати ситуацію, намагатися казати, а може ми там <clears throat> припинення вогню, а може ми почнемо говорити, а може ми зафіксуємо, заморозимо ситуацію, будемо тягнути її спочатку через зиму, очікуючи, що рішучість наших партнерів зменшиться, потім очікуючи з внутрішньополітичних подій в Сполучених Штатах і початку президентської кампанії наступного року. Потім граючи на те, що, можливо, <clears throat> адміністрація в Штатах зміниться. Ну, Путін же вміє читати геополітику, і він завжди це робить. Тому я вважаю, що на сьогодні умов для переговорів з позиції сили з російським режимом поки що немає.
А що залишилося в арсеналі Путіна, щоб спробувати ще примусити Україну сісти за стіл переговорів і налякати Захід?
Путін може, по-перше, ще зменшити постачання енергоносіїв саме зараз, але тут йому відбивали можливості, оскільки Захід серйозно розмовляє про обмеження ціни на нафту, на нафтопродукти, і зараз почав вже говорити про обмеження ціни на газ. І це така енергетична ядерна зброя, але вже з боку Заходу. І це реально може початися з грудня, Коли Європейський Союз припиняє, по-перше, імпортувати російську нафту, по-друге, припиняє всі операції, починаючи від страховки і надання танкерів, і слава Богу. Коли я бачу зараз всі ці дані, що більшість російської нафти перевозиться грецькими танкерами або хто страхує російську нафту, мені це, звісно, не подобається. І я б хотів, як і ви, щоб це відбулося на позавчора. Але, на жаль, це відбувається повільно, але тим не менше відбувається. Ну і Путін може піти на підняття ставок, він може зробити провокації, може зробити провокації на російській території, може зробити щось, що потім вони будуть намагатися з точки зору відповідальності якось на нас перетопити. Це теж абсолютно можлива реальність. І я вважаю, що якихось червоних ліній для Путіна зараз немає. Я навіть вважаю, що немає червоних ліній в сенсі застосування зброї масового знищення, але я думаю, тут і Захід, і насправді і китайці, оскільки Путін буде зустрічатися з лідером Китаю в Узбекистані, мають дуже чітко йому сказати, що це для них взагалі остання риса, коли публічно почнеться лінія на руйнування і перезавантаження цього режиму.
Я тут хочу процитувати вас, пане Клімкін, після того, як Росія завдала ударів по енергетичній інфраструктурі, ви зробили допис у Фейсбуці, процитую, обговоримо. Ви пишете, що після ударів російського режиму по інфраструктурі Росія має бути визнана не просто спонсором тероризму, тероризму, а державою-терористом. Будь-яка інша позиція аморальна. Наступним кроком має бути звинувачення режиму в повномасштабному геноциді зі всіма наслідками від політичних до економічних. А тепер і для незахідного світу той, хто тисне руку представнику режиму, має розглядатися як посібник геноциду. А маємо сказати прямим текстом Китаю, Індії і всім іншим. А Захід має негайно відкликати послів з Москви. А скажіть, будь ласка, а чому, чому насправді навіть після оцих ударів по інфраструктурі не було такої, ну, от, такої реакції, про яку ви пишете, і поготів не було, але не було якихось таких, знаєте, попереджень, можливо. Я не чула ні від Вашингтону, ні від Євросоюзу, що от, що це вже все, червона лінія перейдена. Ну, реально, от, е, низка областей, сто п'ятдесят тисяч людей е, два дні тому лишилися без світла. І це в нас ще не зима. Можемо лише собі уявити, якби це сталося там при мінус двадцять, мінус двадцять п'ять. А, і, і, власне, як до цього Захід готовий? Я, наскільки я бачу з заяв публічних, Росію не збираються визнавати державою-спонсором тероризму.
Захід, щонайменша частина Заходу, хоче ще раз конфіденційно поговорити з Путіним і сказати, що, як кажуть, останнє китайське попередження от саме зараз. Вчора канцлер Німеччини Олаф Шольц з ним говорив. Насправді відбувається і, і передача цих сигналів і по інших каналах. Я вважаю, що визнання Росією з державою-терористом фактично поставить її, ну, поза законом, поза міжнародним правом, зробить її остаточно державою парії, а її лідерів, ну, такими, що руку їм ніхто вже, в принципі, не, не подасть. Але коли держава об'являється терористом, там же є не тільки санкції, не тільки контроль за зв'язками з <laughs> цією країною-терористом інших країн, але в перспективі це і повна, я підкреслюю, повна передача всіх заарештованих активів. Поки що Штати думають, як вони можуть вплинути на повну зупинку зв'язків з Росією таких країн, як Індія і Китай. Така дискусія ще відбувається. Але, як на мене, американська адміністрація мала б зробити заяву, і це було б в нашу спільну копил, таку кошик щодо тиску на Росію, що ще раз, і тоді питання визначення Росії як держави-терориста офіційно ставиться в порядок денний. От я б насправді від американської адміністрації очікував саме на таку заяву і дуже хотів би почути. Ну і так само з точки зору дипломатичних зв'язків я б дуже хотів, щоб хоча б декілька послів виїхали для консультацій. Це б теж був потужний сигнал. Росіяни такі сигнали розуміють. Американський посол і посол Є С і так поїхали декілька днів тому, але потрібно було зробити ще один наступний крок. Тому тут, я вважаю, Захід не дотягнув.
Ви знаєте, мені здається, що насправді, е, насправді оці всі е, е, розмови якісь починаються, там е, наміри озвучуються про ще більшу підтримку України не після того, коли Путін зробить черговий акт тероризму, а якраз після перемог Збройних сил України на полі бою. От оце абсолютно зрозуміле, зрозуміла мова не лише, не лише в Кремлі, а й навіть на Заході.
Згоден. Е, я думаю, що Захід і значна частина Заходу ще думає про те, що вона поверне Путіна в російські кордони і там буде його контролювати. Ми намагаємося їм пояснити, що такого не буде, що потрібно публічно, не публічно, це вже інша історія, починати цілеспрямовану стратегічну роботу на перезавантаження цього режиму, який є злочинним реваншистським режимом і не може бути частиною міжнародного співтовариства. Поки що консенсусу на Заході щодо такої цілеспрямованої роботи немає, але з кожним нашим успіхом, з кожним нашим наступом, таким як на Харківщині, з кожним нашим успіхом у протистоянні російському режиму, Захід починає вірити і в свої сили. І в цьому сенсі ми для Заходу це такий драйвер, якщо хочете, енерджайзер, щоб і він повірив в свої сили і вийшов від цього анабіозу, і зрозумів, що це загроза і його існуванню, і, власне, його позиції в двадцять першому столітті, і демократичним цінностям як таким. Таке усвідомлення зростає, але зростає занадто повільно, і ми це все бачимо.
Якраз після контрнаступу на Харківщині відомий історик і журналістка Енн Еплбаум у своїй колонці для The Atlantic написала про те, що Заходу варто готуватися до перемоги України і варто готуватися до, до кінця режиму Путіна. Скажіть, будь ласка, перекладаючи з дипломатичної мови на більш зрозумілу, а що значить Заходу варто готуватися до перемоги України? Що, що це, що, які це зобов'язання чи не зобов'язання, я не знаю, покладає на Захід в даному випадку?
Перемога України означає кінець російського режиму, як ми його зараз маємо. Це означає перезавантаження сьогоднішньої Росії. І всі прекрасно розуміють, що це буде шаленим досягненням для світу, оскільки забереться одна з найбільших небезпек, яка є в цьому світі. Я вважаю на сьогодні Росію найбільшою небезпекою. Оскільки так, є виклик Китаю, але в Китаї є політбюро, як в Радянському Союзі, там є мудрі люди, які збираються і приймають виважені рішення. Ці рішення нам теж іноді не подобаються, оскільки у нас є різні цінності, але тим не менше ці рішення можна передбачити, можна зрозуміти. А в Росії на сьогодні <clears throat> є фактично диктатура. Це вже не авторитарна держава, а диктатура. І диктатура, де одна людина приймає всі ключові рішення. І тому і на Заході Зокрема, через те, що ми їм пояснюємо, починає зростати усвідомлення, що саме Росія – це найбільша і негайна загроза і західному світові, і людству. І тому, коли Ен пише цю колонку, я її, на жаль, не читав, але абсолютно згоден, що потрібно вже прораховувати ризики перезавантаження цього режиму. І те, що на нас посипляться багато проблем і багато викликів, я вже не кажу тільки про контроль над ядерною зброєю, я не кажу про можливі міграційні потоки, я не кажу про <clears throat> тотальну дестабілізацію дуже великого простору, можливу, я підкреслюю, можливу. Але тим не менше такі сценарії Захід теж почав поки що не публічно, але тим не менше прораховувати. Тобто це вже тенденція, тенденція підготовки до майбутнього. І з кожним нашим успіхом такі тенденції будуть посилюватися.
Ну, добре. Хоча, насправді, знаєте, я вам скажу, я буквально під час кожної програми наших гостей питаю, так як там на Заході бачать поразку Росії, що далі? І дехто мені дуже чесно і відверто відповідає, ви знаєте, на Заході уявлення не мають, як це все далі може скластися, тому що ну, не, не, невідомо, як, як, як буде виглядати розпад Росії, а Росія – це ядерна держава, і і які ризики це може нести. І саме тому немає спільного консенсусу, що означає повалення путінського режиму, що це означає для Заходу і як на це реагувати.
Абсолютно. На Заході не тільки немає спільної позиції, позиції консенсусу, яка б об'єднувала Захід. Немає ніякої, як ви бачите, великої публічної дискусії. Вона ведеться на рівні окремих експертів. Дуже багато політиків просто боїться відверто починати цю дискусію. Боїться реакції і Путіна, і боїться реакції всередині, оскільки їм скажуть, ну ви ж на себе натягуєте такі нові ризики. Але я вважаю, що потрібно послідовно готуватися до того, що ця Росія буде перезавантажена. Це абсолютно відбудеться. І ці ризики, вони, звичайно, впадуть і на нас, оскільки Росія поряд з нами. Ми вже нічого не боїмося, але наша місія, якщо хочете, навчитися, навчити, <laughs> самим навчитися спочатку, але потім навчити Захід не боятися і розуміти, що проблеми не потрібно відштовхувати, класти кудись в шухляду, як, до речі, значна частина Заходу робила всі ці роки, намагаючись домовитись з Путіним на якихось нових і нових умовах, шляхом поступок, шляхом компромісів заради компромісів.
І тепер тільки частина Заходу розуміє, що це шлях в нікуди, який насправді зруйнує і Захід як такий. Те, що ми це зрозуміли, це не значить, що це розуміння повністю прийшло на Захід, але такі дискусії поступово реально заходять на глибину тих, хто приймає рішення.
Скажіть, будь ласка, чи бачите ви якусь небезпеку для України, в першу чергу для підтримки України, коли от ми зараз спостерігаємо, що в багатьох європейських містах відбуваються акції протесту на тлі підвищення цін на енергоносії, так би мовити, чи можуть оці народні маси, народне невдоволення стати поштовхом до того, що політики цих держав змінять свої рішення і ці рішення будуть не на користь України щодо її підтримки?
Ми вже розуміємо з точки зору економіки, з точки зору запасів газу, з точки зору енергетичного балансу, що Європа цю зиму пройде. Не буде нестачі фундаментальної енергоносіїв, так, ціни будуть зростати. Це зрозуміло і у Путіна, і намагаються зараз дотягнути ціни у стелю і викликати такі заворушення. Причому вони ці заворушення організовують, ну, зокрема, ті виступи в Празі, де було майже сімдесят тисяч людей, зорганізували саме ліві і праві, які або контролюються, або підтримуються російським режимом. Те саме відбувається в Німеччині, те саме відбувається в інших країнах. І Путін публічно казав, якщо я не помиляюся, в Санкт-Петербурзі, що ми перезавантажимо європейські еліти. Але, як я їм кажу, що тепер ви маєте стати гідними цього виклику і перезавантажити Путіна. Ніяких інших варіантів немає. Він вам об'явив пряму війну, коли він казав про перезавантаження російських еліт. Тепер ви маєте зрозуміти, що ви маєте прийняти цей виклик гідно, як це зробила Україна. Але насправді ця зима буде дійсно непростою. І коли люди будуть отримувати нові рахунки, так, є державна допомога, хтось з них і надалі буде послідовно нас підтримувати, хтось почне замислюватись. І нам дуже важливо підтримувати в них цю емоцію. І я насправді з радістю дивлюся на опитування в тій же самій Німеччині, коли кажуть, а якщо ціни підвищаться, ви продовжите підтримувати Україну? І сімдесят п'ять відсотків каже, так, ми продовжуємо. І це насправді дуже-дуже радісно дивитися, оскільки люди прокидаються. І тут насправді буде так, що не політики поведуть людей і покажуть лідерство, щоб вони мали зробити, а люди поведуть політиків і покажуть лідерство. Тобто ми повернемося до, <laughs> якщо хочете, такої справжньої первісної демократії. Я думаю, що так і буде, оскільки люди не хочуть бути залежними від таких режимів, як путінський. Вони це вже починають розуміти, вони дивляться на екрани, вони дивляться з, зі справжньою симпатією, нас підтримуючи. Тому люди – це наша основна підтримка, так само, як і у нас.
Пане Клімкін, ще одне питання, воно стосуватиметься гарантій безпеки. Вчора Андрій Єрмак, голова Офісу президента, і генсек, екс-генсек НАТО Андерс фон Расмуссен презентували так званий Київський безпековий договір, який буде діяти, як вони повідомили, до того моменту, ну, не буде діяти, в ідеалі мав би діяти до того моменту, як Україна вступить в НАТО, тобто це не замінник НАТО, як сказали. І ви знаєте, я подивилася цей документ, він, і обговорила його вже вчора з деякими експертами, він виглядає дуже ідеально. Це такий, знаєте, безстроковий ленд-ліз для України, підтримка всестороння, фінансова, інфраструктурна, підтримка щодо озброєнь, розвідданих і так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього документу і головне, а наскільки реалістично, що ці всі країни-гаранти, кого Україна хоче бачити, готові підписатися під ним?
Мені дуже подобається, що ми припинили говорити про гарантії безпеки, під якими має підписатися хтось. Чи то Путін, чи хтось інший, але російському режиму ми тепер назавжди не віримо і ніколи вірити не будемо. Але ми прекрасно розуміємо, що наша найкраща гарантія безпеки – це наш потенціал, це люди, це озброєння, це наш безпековий сектор, це наша економічна стійкість. І, власне, коли ми говоримо про гарантії нашої безпеки, ми говоримо про країну і націю, які наші друзі і партнери мають і будуть допомагати. Тобто це і є насправді концепція нашої безпеки. І це і є найкраща, найкраща гарантія. Як говорить один мій дуже добрий американський друг, це принцип такого їжачка, дикобраза. Тобто ви озброїтесь так, що будь-який хижак не просто не підійде, а буде боятися, в принципі, підійти, оскільки отримає так, що потім вже ніколи з цього <clears throat> не, не вистрибне. І така логіка, звичайно, зараз домінує. Ну, але ніщо не може замінити членство в НАТО. Я постійно це говорю. П'ята стаття буде працювати тільки за умов нашого членства в НАТО, оскільки тільки там є така мушкетерська солідарність, один за всіх і всі за одного. Оскільки <laughs> я, наприклад, абсолютно впевнений, що ключовою гарантією безпеки і в найближчій перспективі має бути розміщення війська або Є С, або НАТО. Ну, це, в принципі, вже питання, яке має обговорюватись на нашій території. Багато хто, з ким я про це говорю, вони починають хапатися за голову, казати, та як ми це просунемо у себе. Але дуже багато речей були <clears throat> і виглядали неможливими пару місяців тому. То я абсолютно впевнений, що це буде. І це найкраща гарантія безпеки до моменту вступу в НАТО. Е, підрозділи, військові бази, елементи інфраструктури, а потім йдемо до НАТО нормальним, але, звичайно, пришвидшеним шляхом. Оце єдина логіка, яку я бачу з точки зору ефективності гарантії безпеки.
Дякую дуже за розмову. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України, чотирнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Дякую вам дуже.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.